Вітаю, з вами ситуаційний центр міста Вінниця. Нещодавно на вулиці Левка Лук'яненка легковик пошкодив елемент благоустрою. Рухаючись у напрямку до виїзду з міста, водій автомобіля «Тойота» не впорався із керуванням та здійснив наїзд на металевий паркан. Внаслідок автопригоди пошкоджено транспортний засіб та секцію декоративної огорожі. До місця події прибули патрульні поліцейські та склали на кермувальника протокол за вчинення ДТП. Також інспектори муніципальної варти склали на цього громадянина протокол за статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. 8 лютого о 13:23 камери відеонагляду зафільмували аварію на перетині проспекту Юності та вулиці Андрія Первозваного. Там водій автомобіля «Шкода», виконуючи маневр повороту ліворуч, не надав перевагу русі автомобілю ВАЗ. На щастя, обійшлося без постраждалих. На місце пригоди прибув екіпаж патрульної поліції. Охоронці порядку повідомили, що учасники ДТП вирішили усе за згодою обох сторін. За даними Державної служби надзвичайних ситуацій, 9 лютого о 18:14 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в багатоквартирному житловому будинку на вулиці Пирогова. Прибувши на місце події, рятувальники встановили, що горить кімната на першому поверсі. Мешканців сусідніх помешкань бійці ДСНС за допомогою висувної драбини з балконів другого та третього поверхів евакуювали, а саме жінку із дитиною. Також сходовою клітиною з третього поверху було евакуйовано одну громадянку. Внаслідок пожежі продуктами горіння отруїлась літня власниця помешкання. Її госпіталізовано до лікувального закладу. Пожежу ліквідували о 18:35. До боротьби із вогнем від ДСНС залучалося 10 чоловік особового складу та 2 одиниці спецтехніки. До цього моменту це усі новини, а ми не втомлюємось нагадувати, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.